Щиро радий зустрічі на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Не знаю, як вам, а мені подобається така Соломонова мудрість. Як гострить залізо залізо, так гострить людина лице свого друга. Коли вперше я натрапив на цей вислів, відверто кажучи, я його не розумів. Але не так давно мене наче осінило. Лице – синонім образу. Тільки подумайте, людина гострить або формує образ свого друга. Важко не погодитись із Соломоном у тому, що саме люди, які завжди поруч, роблять нас тими, хто ми є. Старе прислів'я стверджує: скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Нам дійсно потрібні друзі, з якими ми не хочемо розлучатись, навіть після годин або й днів спілкування. З ними можна бути самим собою. Їх знаємо роками і все ще є теми для розмов. А як на мене, найкращий друг – це той, з ким є про що навіть помовчати, хто розуміє тебе без слів. Про що ви щойно подумали? Чи є у вас такий друг? Якщо немає, ви в цьому не поодинокі. У наш час справжній і вірний друг – це чудо і дар Божий. Якщо він є, бережіть його. Кожен із нас вже з дитинства шукає собі друзів. Мені теж хотілося мати друзів. Але ще тоді я почав розуміти, що не все так просто. Я намагався всім подобатись, але це ніяк не виходило. А хтось відверто не подобався мені. Перші сварки, перші бійки, перші вороги, перші друзі. Потім юність, і все стало ще складніше. Друзі не завжди бажали тобі добра і могли покинути на призволяще. Заради них я почав робити те, що самому б і в голову не прийшло. І саме тоді я почав розчаровуватися і врешті-решт прийшов до сумного висновку. Справжніх друзів не буває. Але через декілька років я одержав відкриття, що мій найкращий друг – це Ісус. А найприємнішою істиною було те, що Він сам називає нас своїми друзями. Про це написано в Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав я друзями, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Умінню дружити ми можемо повчитись в Ісуса Христа, адже учні, які його оточували, не були досконалими людьми. Вони часом заздрили і нарікали, бували недовірливими, сперечались, хто серед них важливіший. Та попри все, Ісус не шукав інших. Називаючи саме цих людей своїми друзями, Він був з ними до кінця.
Як нам сьогодні бракує такої відданості? Та й чи цінуємо ми людей, що навколо нас? Якими б складними не були наші стосунки з оточуючими, проблема не тільки в них. Нас теж хтось терпить, і до того ж часом більше користі приносять конфлікти, ніж улесливі слова. Треба не боятись конфронтації і тим більше не уникати незручних людей. Можливо, саме таким чином, як каже Соломон, гостриться наше лице. Саме через людей, яких ми хочемо позбутися. Не варто поспішати. Руйнувати легко. Краще усвідомити, що твоя сім'я назавжди, що не випадково ти потрапив саме у цей колектив, у цю церковну громаду, що саме ці люди, які є навколо тебе, формують твій образ. Якщо, звичайно, вони не є лихим товариством, яке може скерувати тебе на криву стежку. Отже, терпіння. Тільки смиряючись і ставлячись до ближнього, як до вищого за себе, ми будемо насолоджуватись спілкуванням. Адже спілкування – це мистецтво, а стосунки – найкраща школа, де найближче оточення викарбовує нашу особистість. Давайте сьогодні будемо молитися разом з вами про наших друзів, про тих людей, яких ми називаємо цим словом. Дорогий наш Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе, і нам дуже приємно було читати ці біблійні слова, які Ти залишив для нас у Слові Твоєму. Для нас велика честь називатися Твоїми друзями. Ти, Господи, поставив деякі умови, щоб ми виконували все те, що Ти сказав і залишив нам. Але ми дякуємо Тобі за цю велику довіру бути Твоїм другом. Хіба може бути для людини щось кращим і щось більш відповідальнішим і прекрасним? Господи, дякуємо Тобі за цю довіру. А сьогодні ми також просимо за тих людей, яких ми називаємо своїми друзями. Допоможи, щоб ми для них були справжньою підтримкою, щоб ми, Господи, підтримували і розуміли їх, щоб ми допомагали їм, щоб ми, Господи, не були байдужими до тих, кого називаємо цим словом. Благослови нас і сьогодні, щоб ми були справжніми друзями і дружніми людьми до всіх. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Пам'ятайте, Ісус – це найкращий ваш друг і товариш, навіть якщо хороших друзів на цій землі у вас немає. Ну, а ми теж хочемо бути вашими друзями, і тому чекаємо ваших молитов, досвідів за телефонами, також електронною адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень.